Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Він сьогодні у мене вперше, сьогодні прем'єра. Сьогодні у мене в гостях юридичний консультант, ветеран хабу Микола Тимощук. Пане Микола, я радий вас бачити.
Вітаю. Взаємно.
Я не помилився, сказавши, що сьогодні прем'єра?
Е, так, абсолютно вірно.
<laughs> Любите прем'єри?
Е, доводиться.
<laughs> Доводиться, да? Я дуже, до речі, радий, що ви сьогодні завітали, адже тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, на яку я вас запросив, а ви ще раз кажу дякую, що ви погодилися поговорити про неї, тема дуже і дуже важлива. І не тільки тому, що у нас війна, і не тільки тому, що у нас офіційно воєнний стан, а тому, що про цю тему ми говоримо практично починаючи з дев'яносто першого, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я маю на увазі інформаційний простір, а конкретно інформаційна безпека кожного з нас і взагалі цілом, в цілому країни під час, в даному випадку вже під час війни. Е, якщо можна, і взагалі якщо існує е, визначення, коротке визначення, що таке інформаційна безпека?
Е, Взагалі до визначення інформаційної безпеки можна підходити з дуже багатьох ракурсів, їх є більше десяти. Е, Ми визначаємо інформаційну безпеку як стан захищеності інформаційного простору та інформації, що перебуває в ній, а також громадян від цієї інформації. Тобто ми не розглядаємо саме кібербезпеку і інші прояви більш технічного, скажімо, сугубо психологічного, інформаційно-психологічного впливу на особу, на індивідуальність.
Е, мені здається, що тут в самій, е, в самому визначенні є якби, ну, певна дуальність. З одного боку, е, інформаційний простір, е, я би його порівняв з повітрям. Перекрий повітря, і наскільки нас вистачить? Ну, на, найкращий, найкращий плавець, наскільки я пам'ятаю, це п'ять-сім хвилин.
На жаль, ненадовго.
Це найкращий в світі одиниці, по-моєму, такі є. А трішки більше ми протягнемо без наших гаджетів, тобто без, через які ми, в принципі, і отримуємо в основному інформацію. Трішечки більше. Але потім все одно ми не помремо, слава Богу, біологічно, але ми будемо себе почувати дуже і дуже. Тобто я до чого? Людина постійно прагне інформації, а особливо зараз, коли виникає все більше і більше оця от динаміка і динамо-машина інформації, вона розкручується.
Так, звичайно.
Е, на що в першу чергу треба думати, знати, е, звертати увагу і що робити, чого не робити, коли ми говоримо про інформаційну безпеку?
Я вас зрозумів. Ну, в першу чергу я почав би з того, що для простого громадянина краще довіряти інформації, яка подана тільки в офіційних джерелах.
Тобто різного роду телеграм-канали з різного роду інсайдами, інші, скажімо, види джерел, вони, м'яко кажучи, є ненадійними. Дуже треба ставитися з обережністю до інформації, яка несе гостре емоційне забарвлення, яка покликана викликати якісь гострі, зазвичай негативні емоції, це бір, лють, зневага і тому подібне. Завжди потрібно думати, чому мені це показують, хто хоче, щоб я це відповідно бачив. І зазвичай в таких моментах відпадає. На жаль, на даний момент ми можемо говорити про те, що наш інформаційний простір перенасичений фейками, перенасичений маніпуляціями, викривленнями інформації. Дуже часто, скажімо, в інформаційному просторі зустрічається таке явище, коли інформація подається в цілому вірно, але напрямок її використання, скажімо, направлення, воно несе з собою деструктивний характер. Особливо це дуже часто стосується різного роду інформації, яка є чутлива для мас. Ну, на даний момент в період воєнного стану це все, що стосується військових дій, втрат і тому подібне. На жаль, в цій сфері маніпуляцій дуже багато. Тому потрібно, скажімо, тверезо ставитися до таких відомостей, розуміти, що кожна інформація, особливо якщо якась вона дуже забарвлена, вона має окрему ціль, і думати про те, хто її запустив і які мет-, яку мету вони мають перед собою. Як би воно повпливало на вас?
Е, е, емоційно як? Звісно, виклик емоцій.
Ну так, звичайно.
Мені, е, в,
Але що буде слідкувати за цим викликом емоцій?
а, ну от, наприклад, мені як ведучому е, треба викликати емоції у глядачів, у слухачів в першу чергу, потім у глядачів. І я маю для цього прикласти всі свої можливості, які в мене зараз є в наявності, плюс, само собою, інтелект, плюс все, що в мене є, мій досвід, то що я там одним словом скажу. Ем, якщо я починаю себе стримувати, значить, я контролюю ситуацію, але я можу не викликати той самий е, фідбек, як ми кажемо, у наших слухачів і у наших глядачів. Тобто мінус виходить якби мені. З іншого боку, я тримаю себе в руках, я в полі, я, е, як ми кажемо, фільтрую, це вже сленг, я фільтрую інформацію і намагаюся подавати її чистою, перевіреною з перших джерел. До речі, сьогодні також е, приблизно так само ви будете говорити сьогодні на зустрічі. Де, коли і як буде зустріч?
Е, так, абсолютно вірно. Сьогодні о сьомій годині, вулиця Славетна, двадцять дев'ять, ми будемо проводити тематичну зустріч, лекцію щодо інформаційної безпеки. Будемо раді, раді бачити усіх, хто захоче бути присутнім. Детально розберемося по самих азах, відповідно, що це таке, які є явища, з якими феноменами може зіткнутися звичайна людина, звичайний, скажімо, користувач мас-медіа соцмереж, як відповідно з цим всім боротися, які є, скажімо, основні правила інформаційної безпеки. Це все поверхнево розберемо і запрошуємо всіх відвідувачів сьогодні.
Е, це все на базі Ветеранхабу.
Так, звичайно.
Це все на базі Ветеранхабу. А, Ми почали досліджувати інформаційну безпеку, більше почали досліджувати, масово, я би навіть так сказав, почали досліджувати от безпосередньо з активної фази. Хоча вже е, нас заставило життя з чотирнадцятого року, ще тоді, коли був Майдан, ще тоді, коли були абсолютно різні, іноді навіть полярні інформації, ми також, е, я маю на увазі Майдан е, в чотирнадцятого року, той, хто пам'ятає е, помаранчеву революцію, і той Майдан також. Практично ми дуже добре пам'ятаємо, е, я не буду зараз називати, щоб не робити е, реклами, ми пам'ятаємо один телеканал, е- який висвітлював і практично на який ми абсолютно всі присіли. Тоді не було телеграм-каналів настільки популярних. Якщо можна, ще раз, які є, крім тих, що ви вже назвали, які є ще види, от мене найбільше цікавить маніпуляція і маніпулятивні оці от моменти.
Якщо говорити за маніпуляцію, ну, зазвичай в тому, що з чим стикаємося ми зараз, це різного роду дуже гостро емоційно забарвлена інформація, яка по своїй природі, в своїй, скажімо, основі, вона може бути й вірною. Але, скажімо так, спосіб її подачі і той меседж, який іде за нею, коли людина вже отримала емоційний посил, він є зазвичай деструктивним. Ну, такий, скажімо, не сильно позитивний приклад, який є, зараз дуже наш противник в інформаційному просторі любить маніпулювати такою темою, як втрати, кількість загиблих, на жаль, поранених і тому подібне. Чи є ця інформація вірною? Частково так. Але меседжі, які за нею слідують, несуть пряму загрозу, скажімо, нашій незалежності, державності і взагалі державному устрою. Тому потрібно, скажімо, ставитися до такої інформації тверезо і дуже скептично. Якщо говорити по тому, скажімо, які є різного роду телеканали і тому подібне, в соціальних мережах є цілі, скажімо, гілки телеграм-каналів, спільнот і тому подібних історій, які дуже гарно себе вдають як проукраїнські, які видають різного роду там інсайди владні і тому подібне. Але навіть по офіційній інформації більшість з них вони куруються Еф Ес Бе. Хоча якщо на них подивитися так поверхнево, ну так і не скажеш. Звичайний новинний канал. Але за кожним словом, за кожною новиною вони вкладають меседжі, які, скажімо, не є зовсім вигідним нам, як громадянам України, і, скажімо, можуть нести деструктивний характер взагалі для нашої, нашого існування, для нашої оборони.
Ем, чи можна в даному випадку розглядати як ем, систему певних маніпуляцій Цей молодіжний рух, який нещодавно, про який нещодавно ми достатньо багато про нього говорили, зробили на ньому певний акцент. Навіть був час, коли нам казали, не називайте його в ефірі. Був такий час. Зараз, як я розумію, пік, певний пік пройшов, тому що, знову-таки, наші ювенальні служби і служби кібербезпеки спрацювали на випередження. До речі, вони були на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», ми з ними говорили. Так ось зараз, дозвольте, я вже так скажу, думаю, що мене ніхто за це не оштрафує. Рух молодіжний Редан, паучки, Японія, мультяшки, аніме і так далі, і так далі. Чи можна його вважати взагалі, отакі рухи такого типу, чи можна вважати їх маніпулятивними?
Так можна їх вважати. В чому взагалі логіка подібних дій? Це явище виникло в Російській Федерації в умовах нашого противника. Вони поспостерігали, що молодь так непогано самоорганізувалася і вела деструктивні дії.
Угу.
Ага, це можна використати, скажімо, на території України. Це якщо виходячи з офіційної версії того, що відомо. Відповідно, подібні дії, скажімо, створювалися різного роду групи, направлені на свою цільову аудиторію, тобто це представники молоді, представники певних, скажімо, культур, фанатів і тому подібне, серед яких знайшлися різного роду активні товариші, знайшлися підбурювачі і тому подібне. Вони мали на меті дестабілізувати обстановку в містах, відповідно, додати гарної такої роботи нашим силам оборони, коли в самих містах відбувалися б дуже цікаві події. Але, на щастя, така провокація, вона на території України не вдалася, була дуже швидко, скажімо, нейтралізована як подальша загроза. Тобто вдалося нейтралізувати дані осередки і в подальшому їх, скажімо, існування вже не продовжилось. Проблема таких історій взагалі в чому? У нас в більшості представників молодого покоління, підлітків, вони користуються спільним з Росією інформаційним простором, де курсують одні й ті самі ідеї, що є в Росії, ті самі лідери думок і тому подібне, блогери, соціальні мережі, групи і різного роду речі. Воно, на перший погляд, не здається нічим небезпечним, якісь там смішні картинки, відео, такі, скажімо, около дитячого змісту. Але дуже часто за цим різного роду лідери думок, як в них це називається, протягують меседжі, які відверто можуть при їх реалізації шкодити, наприклад, українському суспільству і українській державності. Дуже часто буває такий феномен, коли людина, якийсь, скажімо, представник культури і тому подібне держави-агресора, вона ніби виступає проти війни і тому подібне, а потім потрошки-потрошки починає на свою аудиторію, яка до неї в Україні підтягнулася після таких висловлювань, транслювати меседжі, які більше притаманні вже, скажімо так, російському агресивному імперському мисленню.
Угу.
І такі речі дуже важко відслідкувати, на жаль, і Єдине, що ми можемо з цим зробити, це просто бути свідомими і розуміти, що краще таким не займатися.
Просто бути свідомими. А ми можемо бути просто активними. Ми можемо виступати проти цього.
Звичайно. Звичайно, і я вважаю, що це взагалі обов'язок кожного свідомого громадянина України виступати проти такої, скажімо, інформаційної інтервенції до деякої міри.
От я не чув, відверто скажу, от я, може, щось пропустив в своєму житті, але я не чув про е, отакий рух інформаційного спротиву. Можливо, він називається зовсім інакше. Можливо, його навіть так і не називають. А от те, що ми кожного дня, даючи новини, роблячи і створюючи такі е, діалоги, ми і робимо безпосередньо саме і цю роботу, якби виконуємо цю роботу.
Так, звичайно, в цій сфері взагалі дуже багато людей задіяні і на волонтерських засадах, скажімо, як представники різного роду патріотичних ютуб-каналів і тому подібних меседжів. Дуже багато інформації, дуже багато, скажімо, людей, які борються з фейками, розбирають там їх онсін-дослідники і тому подібне. Це все грає величезний плюс.
Угу.
Але в більшості випадків такі явища, вони не мають якоїсь значної аудиторії. Тобто, скажімо так, і поріг входження до них доволі високий, і, відповідно, обхват даних каналів, даних джерел інформації є не те, щоб доволі високий. Дуже, в принципі, був на певному етапі, на мою особисту думку, єдиний телемарафон. Це було радикальне, грубе рішення, але, на жаль, воно було потрібне. Наскільки це доцільно на даний момент сказати не можу, але на певному етапі це зіграло величезну роль, коли були ліквідовані, скажімо, деякі джерела інформації, які могли б нести деструктивний характер.
Перекриті. Угу.
Вони просто були перекриті як, як клас.
Угу.
Тому це, скажімо, на перших етапах було дуже позитивно.
Ще один момент. Чи можемо ми зараз, прямо тут в студії, е, взяти якесь явище і показати, як можна зманіпулювати е, в позитивну і в негативну сторону?
Угу.
Взагалі, наскільки просто це робиться?
Е, угу.
Ну, от, наприклад, наприклад, якщо можна, то да, якщо ні, і це вимагає більше часу, то навіть цього і робити не будемо. Е, наприклад, ми достатньо часто і багато минулого тижня на нашому майданчику говорили про е, спалювання сміття. Сухі гілки, прибирання, суботники, прибирання на території і так далі, і так далі. Спалювати не можна, муніципальна варта, пан Чигур сказав, і не тільки він, він сказав, як закон пише. Він представник закону, він нам сказав. Ми можемо сам момент, наприклад, спалювання сміття, дуже простий момент, ми можемо з нього щось таке зробити, створити, подати якимось маніпулятивним варіантом і внести деструктив.
Я вам більше скажу, навіть такі речі відбувалися, я їх спостерігав, коли, коли вносилася інформація.
А ну, наприклад.
От дивіться, ходять, ловлять, штрафують, палять сміття, в них грошей немає, бюджет треба чимось наповнювати, придумали. От така інформація закидалася.
Угу.
І вона, знову ж таки, зазвичай дуже інколи забарвлена яскраво.
І негат... До речі, і негативними емоціями в основному.
Е, і негативними, негативними, тільки негативними емоціями, я б сказав би, такими, які найбільше зачіпляють людське нутро. Тобто це якась неповага, зневага, лють і тому подібне, безсилля дуже часто.
Угу.
Тобто дуже часто наш противник в інформаційному просторі, він може взяти будь-який факт, який, здавалося б, самий там позитивний, і його можуть перемінити на інші сторони.
А чому, мені от цікаво, навіть суто з психологічної точки зору, чому негатив на нас впливає настільки сильно, що потім навіть перекриваючи більшою дозою позитиву, ми все одно не відчуваємо радості, задоволення, от саме позитивних емоцій.
Угу. Ну, це одна, це одна із, скажімо, цілей таких операцій, коли від, на, насичується негативною інформацією, коли в людини просто появляється різного роду зневіра і тому подібні речі.
Що тут таке стається?
Чому негатив? Я, звичайно, не є дуже великим психологічним спеціалістом, але, на мою думку, негативна інформація, вона більше запам'ятовується навіть на рівні, скажімо, підсвідомості, тому що вважається, що негативна інформація, вона є більш корисною для нашого виживання, і тому людина, відповідно, фіксується на ній більше. Позитивно це добре, але те, що може становити мені загрозу, воно, відповідно, для мене буде більш доцільно. Тому перекрити потік, скажімо, постійної, постійного негативу, який дуже стараються зараз створювати, на жаль, буває занадто важко. І жодне я, і кожне явище, яке в нас є в державі, в суспільстві, в приватному житті і тому подібне, може, на жаль, стати об'єктом таких маніпуляцій. І нічого з цим зробити не можна, бо так, на жаль, працює світ, так, на жаль, працюють принципи інформаційної війни, якщо можна так сказати.
Про інформаційні принципи, про навіть не засоби масової інформації, а зараз вже по новому закону ми називаємося мас-медіа. Ми будемо говорити на нашому тижні, на цьому тижні будемо говорити на нашому майданчику з паном Мазуриком. А, але це буде завтра або післязавтра. Дивіться, до речі, за нашою інформацією, за нашими анонсами. На завершення, на завершення нашої зустрічі, ще раз нагадаю, Микола Тимощук, юридичний консультант, ветеран хабу. І сьогодні, ще раз нагадай, будь ласка, де, коли і що буде відбуватися.
Сьогодні за адресою вулиця Славетна, двадцять дев'ять, Ветеран Хаб, о сьомій годині вечора буде проходити подія щодо інформаційної безпеки. Запрошуємо всіх, хто є зацікавлений. Думаю, що буде цікаво і корисно.
Е, дуже коротко, крайнє запитання.
отри... ми кожен, хочемо, не хочемо, отримуємо е, вплив на себе інформації. Не завжди інформація буває е, позитивною, як ми вже це з'ясували. Не хочу казати біла, чорна, але тим не менш, негатив ми ввечері хочемо відпочити. Як позбутися негативу, як очиститися, як, можливо, ти маг і волшебник, можливо, вибачте, на російській мові.
Е, на жаль, ні.
Але як? Як це взагалі можна якось зробити?
Е, Так, це можна зробити. Треба користуватися засобами інформаційної гігієни, тобто, в першу чергу, дивитися, щоб в процесі не насичуватися цим негативом вище, ніж, скажімо, допустимі індивідуальні межі для кожного, дивитися більше сприймати позитивної інформації, дивитися, якщо є якесь явище, яке для вас болісне, вас, е, скажімо так, тригерить і тому подібне, дивитися, як його висвітлюють в інших джерелах. Тобто завжди інформацію потрібно провіряти. Якщо вона є тільки в якомусь одному екземплярі, або вона, скажімо, транслюється тільки з одного напрямку, е, це вже, скажімо, тривожний дзвіночок, що вона може бути невірною і використовуватися проти вас.
Дякую. Микола Тимощук, юридичний консультант, ветеран хабу, сьогодні чекає за адресою, яку він вже казав, і за і у час, який він вже означив. Вхід вільний, наскільки я розумію.
Так, звичайно.
Вхід вільний, будь ласка, приходьте, долучайтеся до розмови. Я так розумію, там буде і інтерактивна можливість поспілкуватися з тобою.
Звичайно, так. Ми будемо вести нашу комунікацію в режимі полілогу.
Угу. Дякую тобі, шановні наші глядачі-слухачі. Ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.